У Луцьку вперше відбулася міжнародна науково-технічна конференція «Матеріали та технології в інженерії». До Луцького національного технічного університету з'їхались науковці з України, Польщі, Литви та Італії. Обговорювали сучасні дослідження, технології та перспективи розвитку машинобудування в цілому та нові стратегії розвитку автомобільного транспорту, зокрема.
Дана конференція підсилює і мотивує, перш за все, молодих науковців до певної співпраці, до певної наукової роботи, дає сил і наснаги молодим науковцям, а також дає змогу обмінятися певним досвідом, інноваційними розробками, які наші науковці, закордонні українські, зокрема, розробляють для допомоги Збройним силам України.
Загалом конференція об'єднала 227 українських та 28 іноземних учених. Вони представили 31 заклад вищої освіти, 11 наукових установ та 18 закордонних освітньо-наукових центрів. Серед учасників конференції були й науковці, які ще донедавна працювали на Донбасі.
Ми приїхали з Краматорська на початку, але зараз ми в Тернополі, Донбаська державна машинобудівна академія. Ну, за таких обставин ми зараз перебазувалися. Це дуже важливо, цей базис машинобудування дозволяє нашій країні бути, ну, розвинутою державою, яка відома в всьому світі, і є традиції, і є перспективи.